Представляємо нову загальну збірку буддійських практик і молитов. Обсяг більше 500 сторінок. Друк буде кольоровим. Тексти скомпоновані так, що є тибетський оригінал, транслітерація та переклад, який віршований за автентичним ритмом і мелодіями. Вся заслуга перекладачам, особливо Наті Сонам. Більшість нових перекладів – її талановита робота. Санг, Ріво Сангчо, Білий і червоний сур, всі основні офіри Дармапалам, різні варіанти каяття, учти, офіри їжі, прагнення і молитви Єши Цог'яли Мандарави. Є цілий блок текстів, які звільняють через слухання. Тут і Модлам Самантападри, і тантра лотосової суті, і єдине дитя всіх Будд, і звільнення слуханням із проміжного бардо смерті. Також тут є гуру садхана найвищої простоти Тулку Ургіна Рінпоче і ще багато-багато іншого. Збірка надзвичайно змістовна і потрібна. Тверда палітурка робить видання довговічним. Альбомна орієнтація у розвороті дає аркуш А4, зручно для користування. Книжковий блок прошитий ниткою, так міцніше. Розгорнуті сторінки не закриваються. Ви також можете замовити цю збірку собі. Для цього потрібно заповнити форму і зробити передоплату.